Прийшов днес із небес, щоби спас людський весь, і утішився.
Це є Різдво Ісуса Христа, яке збираються колядники і прославляють у піснях, і в таких колядках. Як туди є щедрівками, так тут цими колядками, які списані із Святого Письма, із Євангелії, і вони переформовані такі віршові порядки. І так ці плєси, оці всі, що ми колядуємо, колядки, це все взято з Святого Письма і прославлення народження Ісуса Христа. Я у перший раз пішов у колядники у 18 років. Там, де я родився, ходив 2 роки, а потім уже тут, де зараз 19 років, то вже більше 20 років я ходжу. Так.
Колядуєте, да?
Стиль один – прославлення народження Ісуса Христа. А пісні то різні, це навіть можуть писати собі люди ці пісні і пов'язувати це все, сповіщення ангелів і в своїх порядках писати це. Так само, як є багато Євангелій, це все, так само і з Євангелії пишуться колядки. Ті, що читаються за здоров'я в домі, де хазяїни запрошують до хати, то вони там вже йдуть також різні, з кожної Євангелії різні колядки.
На Різдво рано світ звеселився, Христос, Син Божий, на світ родився. Христа родила Пречиста Діва, Пречиста Діва, Діва Марія. У Вифлеємі так дуже рано вітати царя пастирям дано. Святі ангелі з неба злинули, радість новину сповіщаючи. Христос родився, потішайтеся, бо кожна душа може спастися. Щоби спастися, треба нам знати, треба нам, браття, колідувати. Як колідочка заколідує, то Христос з неба нас добре чує. Просимо щиро за життя свого Господа Бога, Сина Божого, Ісуса Христа, Матір Божую, Пречисту Діву, Діву Марію, щоби простили наші провини, оберігали кожної днині, кожної днині, та й щогодини, би мир був у світі, кожній родині. Святкуймо, браття, святу неділю, просимо щиро Пречисту Діву, щоби Пречиста Богу Молилась, кров на світі не проливалась. Треба молитись, колідувати, щоб Господь звелів за гріхи дати, щоби зібрали Ісуса витати, колідувати, вас вінчувати, щоби щаслива кожна днина, були здорові ваша родина.
Говорили 12 апостолів, 12 має бути колядників. Але колядників, як коли виходить, це не обов'язково такі 12. Може і 6, і 7, 8, 9 колядувати, 12, і навіть було, що 14 колядували. Це ж не заборона прославляти Ісуса Христа, скільки б людей не було. Колядницька партія – це є з нашого села тільки люди. І по присілках це ходять, так як у міській вулиці, так само це присілки, розумієте? І по цих присілках, це кожен присілок собі свою партію має. І це все сусіди. Так. Можна взяти когось з іншого присілку, якщо не стає, а там хтось не колядує, то щоб допомогти колядувати, то можна брати. Так. З свого села тільки люди.
Заграй трембіто, дай людям знати, що Ісуса Христа родила мати. Тоді ми йдемо колідувати, йдемо, браття, ми в коліднички, заколідуймо коло дзвінички, коло дзвінички Божого дому. Та й поклонівся Господу Богу за його ласку, за його дари, за святе Різдво, що ми діждали, під церкву Божу поля рівні. Ой, там за гори ясні зірниці, винесли з церкви хрест колідницький, винесли з церкви, переступають, давні звичаї не покидають, не покидають, не мут кидати, позволь нам, Боже, пречиста мати. Самі великі діло дорогі, газді з газдинів, щастя й здоров'я, раз си обернем, та й си не звернем, а їх си звернем, по боку вернем. В неділю рано сонце сіяє, ластівка в стрісі гніздо виває, гніздо вивала, Защебетала, газді з газдинев правду сказала. Ой, вийди, газдо, подиви коси, твої кобилки вже ребилися, самі коніки народилися, самі коніки, ще й звіздочолі, газді з газдинев, щастя й здоров'я, раз си обернем, та й сині звернем, а як си звернем, по боку вернем. Дякуємо Господу Богу, Господареві вашого дому.
Зараз по домам йдемо колядувати. І це люди дають пожертву гроші. Під кожний дім на своєму присілку. Ті колядники в ту сторону, наприклад, йдуть колядувати. І люди кидають у скарбоньку, таку скриньку маленьку, яку ви бачили, гроші. Це грошові, це пожертву, грошову пожертву. І ця пожертва віддається до церкви. Колядники для себе нічого від не забирають, тільки колядують для церкви.
І це ви йдете до хати, там якби колядуєте для господарів, да, і вони якби.
<clears throat> Так. Так, для господарів, за їхнє здоров'я. Отак. Так. І вони там наймають потім і за померших можна колядувати. І це. І ці пожертви йдуть на церкву, і церква вже з цих потреб виконує якісь роботи свої, то, що потрібно.
На Різдво рано світ звеселився, Христос, Син Божий, на світ родився, Христа вродила пречиста Діва, пречиста Діва, Діва Марія. Христос родився, потішайтеся, бо кожна душа може спастися, щоби зібрались Ісуса витати, колідувати, вас вінчувати, щоби щаслива кожна днина, би ви здорові, ваша родина.
Вінчуємо вас щастям, здоров'ям, святим Рождеством з Ісусом Христом. На много літ вас святими.
Дякуємо.
Прости би вам, аби Господь Бог сторицею повернув ваші пожертвування, дай вам Боже здоров'я та щасливе життя, аби ви нарік дочекали в щастю, веселості, в гаразді, та аби Господь Бог дозволив, аби мир був на світі. Всього найкращого вам.